До перемоги. Розміщуємо свої кораблі.
Я вот туда тройку поставлю.
Виставляйте кораблі так, щоб вони стояли чітко на клітинках розміром під корабель. Гравці, сідайте, будь ласка, в свій корабель. Отже, кидати будемо по черзі за моєю командою. Кидаємо. Ваш хід. Влучив! Продовжуєте кидати. Не влучив. Хід за дівчатами. Не влучили. Чоловіки. Не влучили. Дівчата. На жаль, ні. Чоловіки. Влучив і знищив. Чоловіки продовжують. Влучив. Чоловіки далі. Влучив того, в кого вже влучав. Перехід ходу до дівчат. Чоловіки. Ні. Дівчата. Леся, не обов'язково кидати в трибуни. Чоловіки, будь ласка.
Нужно смотреть, откуда летит.
Не влучили. Дівчата влучили і кидають знову.
Добивай.
Влучили!
Настя, Настя, Настя.
Продовжуйте! Влучили, але досі не знищили.
Чотирьохпалубний! Чотирьохпалубний, Настя! Вот туда.
Не влучили.
Далі, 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 ще раз.
Влучив!
Не туди, дівчата. Зовсім не туди, чоловіки. Ні, не влучили.
Ка.
Так, як влучили, тільки навпаки. Знову ж таки, дівчата не влучили. Є! Вбили! Знищили другий корабель в дівчат. Чоловіки продовжують. Не влучили. Дівчата. Є! Дівчата знищили корабель. Дівчата, продовжуйте.
Потихоньку, потихоньку.
Влучили! Влучили! Леся розгромила чоловічий корабель!